В ефірі «Козацька звитяга», як завжди цікаво та пізнавально про минуле і сучасне нашої країни. Сьогодні ми познайомимо вас з полково-сотенним устроєм тодішньої козацької держави Гетьманщини. Зокрема з тим, як відбувалося адміністративне територіальне управління на українських землях в ті часи. Формування реєстрових козацьких полків розпочалося ще з початку сімнадцятого століття. У тисяча шістсот двадцять шостому році під час складання гетьманом Михайлом Дорошенком козацького реєстру було зафіксовано існування шести військово-територіальних одиниць з центрами в Чигирині, Білій Церкві, Переяславі, Корсуні, Каневі та Черкасах. Трохи згодом відбувається становлення Полтавського, Миргородського, Лубенського і Яблунівського полків.
Історія показала надзвичайну ефективність цієї системи. Буквально з першого ж року був введений чіткий лад в Україні.
Перші державні реформи, зміни територіально-адміністративного устрою, заснування органів старшинського уряду, організацію фінансової та податкової системи, які у сукупності творили нову модель національної держави, у складний час війни проводить гетьман Богдан Хмельницький. При ньому територія України ділилася вже на шістнадцять військово-адміністративних округів – полків. З плином часу адміністративно-військова структура зазнавала певних змін. Одні полки існували дуже короткий час, інші то зникали, то знову з'являлися.
Полк – це була і військова одиниця, і адміністративно-територіальна. Аналогічно сотня. Але треба сказати, що мірилом цього поділу була людина. Якщо щільність населення в якійсь частині Гетьманщини була невелика, то територіально полк охоплював більшу площу. Якщо це густий регіон, то територія полку була менша. В кожному полку могло бути від семи до двадцяти сотень.
На чолі війська Запорозького, як тоді стала називатися вся Україна, стояв гетьман, при ньому існував дорадчий орган – Рада Генеральної старшини. За мірою необхідності гетьман збирав козацьку раду для обговорення найважливіших питань життя війська. Ще одним важливим органом державного самоврядування була полкова рада, яка вирішувала всі поточні питання полкового життя.
Це були і адміністрації. Наприклад, був не тільки полковник, а й була полкова канцелярія, була полкова старшина. Вона складалася з полкового обозного, полкового судді, полкового хорунжого, полкового осавула. І була канцелярія полкова, і полковник був не тільки воєначальником, він не тільки контролював сотників, настановляв їх, а і він виконував роль судді.
Полковники і старшина обиралися полковою радою, пізніше призначалися особисто гетьманом. Багато хто з них обіймав цю посаду десятками років.
Українці показали своє вміння на роль того верховного командувача, так? На роль отієї сильної особи обирати обов'язково достойних людей.
Полки ділилися на сотні, в яких сотник виконував ті самі функції, що і полковник. Адміністративні центри сотень знаходилися у містах, містечках і селах.
В сотнях була своя адміністрація, дещо спрощена, але був сотенний суддя, був сотенний писар і було два сотенних осавули. І крім того, в адміністрації сотні були городовий отаман, який управляв сотенним містом, і були отамани курінні і сільські.
Адміністративний поділ української козацько-гетьманської держави забезпечував в разі потреби максимально швидку мобілізацію козацького стану та злагодженість його бойових дій.
Це фантастично гнучка система, без такої закостенілості і максимально до цього українського степового режиму діяльності пристосована.
Після поразки визвольних змагань козацтва на правобережжі польська влада поступово ліквідувала полково-сотенний устрій. На Слобожанщині у другій половині сімнадцятого століття після переселення туди козаків з Гетьманщини було сформовано п'ять полків. На лівобережжі полковий територіально-адміністративний поділ залишався до моменту остаточної ліквідації Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят четвертому році.